Для мене найкраща пора року — це весна, коли все прокидається, зеленіє, перші бруньки, листочки, потім починають цвісти квіти. Дивіться, які вони милі, які красиві. А ось навіть охоронець, бачите, є такий у нас. Трава після зими трохи пожовкла, десь є залисини, але вчора ми ось так полікували її, бачите, посіяли на тих місцях, де були залисини, бо погано перезимувала. І сподіваюся, що вона буде красива. Дякуючи іще, що пройшов дощ. Ну як же тут не милуватися такою красою? Через пару днів відкриємо вже басейн. Ось наші берези. В цьому році сік брали з них. Вони ой, які великі. Їх покрутило було, поламало, тому що був сильний такий дощ і вдарив мороз. Тому все в льоду було. Зараз ми трошки привели його до ладу. Сподіваємося, що буде все добре. Цвіте дика слива. Вже десь третій день. Підрізали трохи огорожу, Ось така у нас, ще будемо її підрізати, підчищати. Вічно зелена. А ось на цій голубій ялинці, там звідси не видно, кубло звили голубі і воркують там. Скоро будуть діточки у них. Хтось запитував мене, що таке альпійська гірка. Ось вона, бачите, така, ну, висадимо іще на ній квіти літні і будемо милуватися. Цю сосну також поламало було взимку. Сильний був такий дощ, я вже кажу, льодяний. Але ми її так підрізали і зберегли. Всім хорошого настрою, мирного неба, вам здоров'я всім. До побачення.